Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати, популяризувати україномовний контент. Так, відключення світла по Україні. Давайте подивимось, яка ситуація з енергетикою взагалі в Україні, в якому стані світ? Я закриваю. Важка ситуація. Важка ситуація, карта об'єднання. Тобто, або ситуація, від якої не вдається абстрагуватися, тобто, яка постійно привертає свою увагу, ну, нашу увагу до себе. Ось так. Ну, дивіться, тут ще мова йдеться про якісь такі підпільні або приховані моменти, тобто нам або дають брехливу інформацію, ну, недостовірну, да, і ПСО якесь, є якесь зерно правди, а вокруг цього зерно обростає якимись міфами. Оце от світ, це може бути сама електроенергія, тобто ця закольцованість мережі. Важка ситуація. Тут працюють, працюють, але є доля маніпуляції. Є доля маніпуляції або маг, дивіться, вони працюють, маг перевернутий, маг взагалі це така активність, діяльність. Але, знаєте, от як робити, щоб показати вигляд, що вони працюють. Роблять вигляд, що вони щось роблять. Насправді вони, ну, знаєте, бурна діяльність при бездіяльності. Нічого вони не роблять, по суті. Вони роблять вигляд, що вони ремонтують. Ну, я хочу сказати, це в глобальному. От в цій системі цілі, не місцево, місцево воно ремонтується, там, де якісь там були прильоти, вони там ремонтують, але в самому глобальна ця система закольцована. Ну, вибір оце, от, знаєте, танцювати грошима.
Тут якась іде маніпуляція з грошима, як би там не було, і карта мага говорить, що це нам пускають якийсь пил в очі стосовно загальної ситуації з електрикою. Це не все є правдою. Знову ж таки, якась недостовірна інформація. П'ятірка мечів, підстава якась, підлянка. Так, відключення світлу пов'язано з брехнею, з крадіжкою. Ієрофант. Ну, якийсь ієрофант тут, якийсь дядько є, який намагається піти від втрати грошей. Ну, тут є мова про гроші. Намагається втікти від ситуації, коли він втрачає. Получається, коли нам виключають світло, комусь його в цей час поставляють, чи що? Ну, коли немає більшості світла, то що вони діляться з іншим? Ієрофант – це також карта закордоння. Ну, дивіться, те, що тут є сімка мечів, тобто крадіжка, це 100%. Ну, наприклад, із якогось ресурсу в нас, наприклад, із 100%, що в нас є на сьогодні, вони більшу частину крадуть, забирають. Ну от із сімки він краде 5 мечів, а 2 залишається завжди. Тобто нам залишають, от наш ресурс зупиняють, який нам поставляють, і крадуть більшу частину або половину з того, що в нас є, залишки тої роздолбаної системи нашої енергетичної. Половину або більше половини, там, на 10%, 20%, вони забирають в той час, коли в нас немає світла. От я ж перед тим запитала. Ну ось 50% нас забирають. Того нас і отак от ділять на ці черги, і виключають вони вчасно, або навіть в декого вони раніше виключають. А включають вони, коли їм захочеться. По 6, по 18 годин немає в людей світла.
Це буде до кінця літа тривати. Обмеження. Обмеження будуть. Обмеження йдуть до змін. Якби ці от обмеження, вони обмеження руху до змін. Обмеження руху до змін. Ну, знову ж таки, дивіться, оця от закон. Ну, знаєте, от дурачать, дурачать, дурачать закон. Роблять все, щоб, ну от, на дурня, прикриваючись якимись паперами, законами, ну, тобто, але насправді вони дурять закон, забираючи в нас електроенергію. Ну, це от я на цей період подивилася. Тобто воно не закінчується, ще тягнеться. Тягнеться ще. Обмеження йде до змін. Так, давайте по ітогу подивимось по цьому. З чим це все закінчиться. Ну, я не знаю, ну от говоріть, що хочете, думайте, що хочете, але от тут йдеться мова, бажання, все, що в нас є, все, що в нас є, переправити. Лицар – це 50% того, що в нас є, переправляється за бажанням. Дивіться, ще тут людина поважного віку, вона сліпа, її собака веде, собака-поводир. Вона не бачить, тобто і вона в темноті. Ну, тобто відсутність електроенергії, скажімо так, все, що є, його переправляють. Ну, половина. Лицар Пентаклів переправляється. Це 50%. Ну і закриті перспективи для того, щоб зруйнувати оцю систему або оці от випадки з минулого. Закриті перспективи. Може бути якийсь гучний скандал, до речі.
Може бути гучний скандал, щось воно прольється на світ Божий, скажімо так. Може таке бути. Але я вам знову говорю, за картами, коли в нас світла нема, якось воно спрямовується туди. Ну, ось так. Не все, частково, але якось намагаються оці от алігатори, які керують цією системою, заробити, бо вони відчувають втрату грошей. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення.